В обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий, яка краса! Яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось? Десь там, в просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить завмерла від цих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись, нарешті, слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли все спало в темряві ночі, на землю з неба Христос прийшов. Небесні хори його вітали на цій планеті, де стільки зла. Про мир небесний вони звіщали, хвала Творцеві за все хвала.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співати всім дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там були там пастирі зірочки до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там були там пастирі зірочки до рання. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всі владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його поминайте. Боже дитя, всі владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його поминайте.
Нині небо освітилось, Боже Божество з'явилось, щоб звістити чудо Боже, щоб раділи всі, хто може, і співали славу Бог, ти забудь свою тривогу, мир, любов, благовоління, всім звіщаємо спасіння.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Нехай буде слава для Бога вишніх, лунають неба слова святі.
Діва Марія родила хлоп'ятка, Богом обіцяне дивне малятка. В яслах на сіні воно спочиває, військо небесне про славу звіщає. Людям несе воно щастя і долю, нищить кайдани гріховну неволю. Мир на землі хоче всім дарувати, Богу людину з небом з'єднати.
У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу дайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Не цурайтесь цього чуда, Бог на землю прийшов до вас. Бо в ньому радість, повірте, люди, бо ім'я Його вічний спас.
Україна
Вифлеємі.
Коли ж той Ірод почув новину, він аж зі злості трястися став. Злякавшись сильно, він в ту ж хвилину нараду в домі своїм зібрав.
Мені відомо сьогодні стало, що в нашім краї родився цар. Чому ж прислуга про це мовчала? Як це все сталося, що я не знав?
О, ні, такого не може бути, лише тільки ти є для нас царем. Тебе так люблять ці наші люди, і ми за тебе на смерть підемо. З тобою добре народу жити, не може тебе скинути ніхто, хто може царю тебе змінити і буде кращим за тебе хто?
Такі безглузді твої питання. Я цій дитині готую дар. Хай наші люди візьмуть писання і скажуть, хто він цей новий цар, в якому місці він міг родитись. Мерщій шукати йдіть його. Я також хочу йому уклонитись, тому скоріш його знайдіть.
А в царськім домі не чули цього, і слів пророчих ніхто не знав. Та раптом книжник озвався до нього, нехай я книгу читати став.
І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менш нічим, ніж осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський.
Ага, пророки про це вже знали, та я все рівно свій план здійсню. Народи ваші царя чекали, та я його маленьким ще вб'ю. Ніхто не сміє мій трон зайняти, поки ще на землі я живу. Як захочу комусь відсіч дати, то заради цього на все піду.
Жахлива звістка рознеслась всюди про цей нелюдський царевий план. Дітей маленьких вбивати буде ось цей жорстокий і злий тиран. Над містом древнім гроза нависла, на руки взявши дітей своїх, скорботні мами втікали з міста, а сльози лялись по щоках їх. Відчай, страждання і страшні муки, серця розбиті стискались мам. Вони здіймали до неба руки, в сльозах кричали: «Не дам, не дам».
За що малинку мою вбиваєш? Я ж більше себе її люблю. Невже ти діток своїх не маєш? Поглянь на сльози, які я лью. Скажи, що злого воно зробило? За нього вмерти хотіла б я. Воно невинне і жить хотіло. Невже камінна твоя душа? Прошу, благаю, помилуй сина, яким прекрасним він є, дивись. Це ж рідна й мила моя дитина, мої ти сльози пожнеш колись.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку схили, глянь на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Глянь на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе,
Спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять три хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Не питай, що колись буде, що зготовлять три хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, серденько, спи. Спи, серденько, спи. Я так щаслива, це справді чудо. Господню милість я бачу знов. Тому я хочу звістити всюди його безмежну святу любов. Хай вічна слава йому лунає, він сина мого від смерті спас. Йому подібних ніде немає. Такий він добрий і любить нас.
Коли дивлюсь я на ці події, міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє. Це ж ради мене Христос прийшов, лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба і дар спасіння його прийнять. Нехай в це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, а вся вселенна йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Хай дарує благодать тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, хай благословить Господь мрії і бажання, миру вам, веселих свят, щастя і кохання. Прийміть від недільної школи найкращі вітання з Різдвом Христовим!